У Росії горить один з найбільших нафтопереробних заводів Сибіру. В місті Ангарськ Іркутської області вночі спалахнула масштабна пожежа на території нафтозаводу. Серйозна пожежа на технологічній установці проммайданчика Ангарської нафтохімічної компанії в Ангарську. Про це повідомив губернатор регіону. За його словами, ще 5 людей постраждали, одна особа госпіталізована в стані середнього ступеню тяжкості. Зазначимо, що Ангарська нафтохімічна компанія, яка входить до структури Роснефть, є найбільшим підприємством Східного Сибіру з виробництва нафтопродуктів і нафтохімії. Повідомлення про пожежу надійшло о 6 ранку за місцевим часом. Площа загоряння становила близько 2500 квадратних метрів. Для гасіння вогню задіяли понад 100 осіб і 25 одиниць спецтехніки. Жителі Ангарська і навіть Іркутська, відстань від якого до підприємства майже 40 кілометрів, повідомили, що початок пожежі супроводжував гучний вибух. Очевидці стверджують, що вібрація була такої сили, що деякі прийняли її за землетрус. Дякую за перегляд.